Всім привіт! Вдячний за відгуки приємні. Була порада, що цікаво, корисно, проте хотілося б мене побачити, то вніс певні корективи. Сьогодні хочу поговорити про розбір методів навчання професії 3D-візуалізатор. В попередніх відео я вже частково цю тему обговорював. Були цікаві відгуки. Бачу, що це цікаво, що це корисно. Можна поділитися якимось певним своїм досвідом в цій професії, з чого починати, то хочу якраз це зробити. Отже, 4 методи навчання є основних. Перший – це є онлайн-школи, другий – це є офлайн-школи, третій – це є самонавчання, і четвертий – це є індивідуальні заняття зі спеціалістом. Отже, хочу зараз конструктивно, об'єктивно, такі розумні слова вживаю, розібрати всі мінуси і всі плюси кожного з цих методів навчання. Я надіюсь, ця інформація вам буде корисна, тому поїхали. Отже, онлайн-курси. Про онлайн-курси в попередньому своєму відео я вже трошки так детальніше розповів, що серед мінусів тут є високий ризик залишитись з нічим. Так? Це ви можете просто стати частиною чийогось бізнес-плану, але по факту ніяких знань не отримаєте. А плюс це то, що ви вдома можете навчатись, вам не треба нікуди їхати. Не буду детально говорити про це, бо про це говорив вже в минулому відео, то можете подивитися, якщо цікавить. Одразу перейду до офлайн курсів. Офлайн – це реальна зустріч, та, якась аудиторія, куратор, учні. Це вже краще, це дуже краще навіть, бо є реальна присутність, реальні питання, в режимі реального часу все можна вирішувати, і це впливає на якість навчання вашого. Серед мінусів тут може бути якраз компетентність. Тобто може бути таке, що такі курси проводить там якась IT-компанія, так, там, навчися 3D-візуалізації, дизайну інтер'єрів. І програміст, він трошки, в інший напрямок думає. Наприклад, щоб займатися візуалізацією інтер'єрів чи навіть екстер'єрів, потрібно мати якісь базове знання стандартів, базові знання архітектури, ну, наприклад, там стільчик, стільки він має мати там міліметрів, там висота стелі і так далі. Ну, програміст того всього не знає. Інша справа, якщо вони спеціально наймають якусь людину, яка в цьому компетентна, ну, знову ж таки, це питання слід дослідити, перш ніж на такі курси йти.
Ще одним мінусом може бути націленість на аудиторію, а не на конкретно вашу потребу, ваші якісь незрозумілі підводні камні, які потрібно вирішувати. Та? Ну, не в стані, напевно, куратор всі дрібнички до кожного підбігати і проговорювати, як може бути, а чому так, і так далі. Багато є нюансів. Тому, ну, знаю випадок, що може людина ходити на такі курси, потім перестала ходити, але в кінці їй дають диплом, ви завершили наші курси, а по факту ніяких знань тої людини нема. Тобто, ну, це теж така може бути пастка таких офлайн курсів, тобто живої присутності. Ну, щоб трошки краще це зрозуміти, наприклад, якщо перед вами є, ви хочете поїсти, та, перед вами є магазин, там салат приготують вам, але вам сказали, що через 15 хвилин його тільки приготують. І фастфуд, там KFC, наприклад, та, який там за 3 хвилини вже все можете вже поїсти, ви дуже голодний. То от такі офлайн курси, вони подібні на фастфуд. Та, ви наїстеся, але наскільки якісним буде та їжа? Тобто, наскільки якісною буде це навчання? Можливо, краще цьому більше часу приділити. Наприклад, третій метод навчання, про який я хочу згадати, це є самонавчання. Знову ж таки, приходять повідомлення про те, де мені брати інформацію, хочу сам навчитися. Ну, це відкриваєш YouTube, робиш там ті 3D-марафони і так далі. Я теж свого часу це проходив, і, до речі, це, ну, прикольний досвід, цікавий, але тут є також свої нюанси. Мені дуже подобається фраза, що не потрібно починати будувати дім з даху. З чого ми будуємо дім спочатку? Звичайно, що спочатку йде фундамент. А майстер-класи – це все і зразу. Отак. Фух. І така кількість інформації просто не здатна засвоїтися. Тому необхідно починати з фундаменту, з основних речей, щоб якась людина ці базові речі пояснила, і все якби конструктивно в голові склалося. Та? Тобто це якийсь такий дуже серйозний мінус навчання по Ютубу, по відео. І ще дуже багато часу це забирає. Тобто в той час, як якась компетентна людина зразу пояснить всі основні моменти, бачачи ті проблеми, з якими ви стикнулися, то там вам ніхто не пояснить. Він от робить цей майстер-клас, наприклад, той, хто записує цей майстер-клас, це відео, щось розказує, він ж не буде вам розказувати кожну кнопочку, яку він зараз нажав. Ну, таких майстер-класів не буває, бо тоді один інтер'єр прийшлося би, напевно, робити Не знаю, 6-7 годин, ну, якщо взагалі про все розказувати, все, що він робить детально. А чому тут так, а який тут режим зараз включений, а чому його відключати, це дуже багато інформації. Нема зараз, я не бачив таких майстер-класів, щоб повністю все вам там сказали. Десь вже все підготовлене в нього під боком, та, в того, хто робить цей майстер-клас. Він вже підготувався і вже загружає ті моделі, які в нього є підготовлені. Зазвичай на пошук ще дуже багато часу йде, тому неможливо записати фізично такий майстер-клас, який би осягнув абсолютно все. Ось, тому дуже серйозний мінус має метод самонавчання. І індивідуальні заняття, четвертий метод. Я вважаю, що він самий найнадійніший, найкращий, тому що тут є одні тільки плюси. Навчання вдома, можна онлайн, можна офлайн так само зустрітися зі спеціалістом. Компетентність є в тої людини, бо в неї є портфоліо, тобто точно покаже вам, як це все робиться. Націленість на результат, тут не вийде там просто спригнути, не прийти на пару, як то кажуть. Від початку до кінця проведе та людина конкретно тебе. І економія часу. Економія часу, бо ти вчиш тільки ті речі, які потрібні. От і все. В принципі, 4 варіанти – це є онлайн, офлайн, метод самонавчання і індивідуальні курси, які вибирати вам, ваша справа. Бувають різні, я не говорю за всіх, є дуже ефективні, з хорошою репутацією, і онлайн, і офлайн. Тому це все на ваш розсуд. В принципі, це все, що я хотів сказати.